Вітаю, я Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Тема нашого уроку – основа слова, закінчення, змінні й незмінні слова. Слово складається з окремих значущих частин. Вам розповідали про них в початковій школі. Це корінь, префікс, суфікс, закінчення. Пригадуєте? Наприклад, у слові «закрутка» закінчення «а». Частина слова без закінчення, тобто основа «закрутк». У ній виділяємо корінь «крут», префікс «за» і суфікс «к». Закінчення – це значуща частина слова, яку змінюємо. Закінчення допомагає пов'язати слово з іншими словами, словосполучення та речення. Наприклад, гарний день, гарна дівчина, гарне місто, гарні квіти. Закінчення прикметника змінюється залежно від роду іменника, з яким він сполучається. Ви знаєте, що прикметники узгоджуються з іменниками в роді, числі і відмінку. Як визначити закінчення? Іменники змінюємо за відмінками і числами. Наприклад, зошит, зошита, зошиту, зошити. Прикметники змінюємо за родами, числами і відмінками. Наприклад, якісний, якісна, якісне, якісними. Дієслова змінюємо за особами і числами, а в минулому часі за родами і числами. Наприклад, пишу, пишеш, пише, пишемо. Або ішов, ішла, ішло, ішли. Закінчення може бути звукове, коли воно виражено звуком і позначено на письмі буквою. Наприклад, у слові «друзі» закінчення «і», яке виражено звуком «і» і позначено буквою «і». В слові «любов'ю» закінчення «у», яке позначено на письмі буквою «ю». І в слові «радості» закінчення «і», яке відповідно позначається буквою «і» на письмі. Нульове закінчення не виражено звуком і не позначено на письмі буквою. Усі ці слова у формі називного відмінка однини друг, любов, радість мають нульове закінчення, тому що воно не виражено звуком і не позначено на письмі буквою. Тобто, про нульове закінчення ми говоримо тоді, коли воно не виражене звуком і не позначено буквою на письмі у якійсь конкретній формі слова. Але коли ми змінюємо форми слова, воно стає звуковим. Іншими словами, нульове закінчення може бути тільки в змінних словах.
Проте у мові є слова, які мають тільки одну форму. Вони завжди звучать однаково, наприклад, рагу, метро, вчасно та інші. Як би ми не намагалися, ми не зможемо утворити від цих слів іншу форму, де б з'явилося звукове закінчення, бо інших форм вони просто не мають. Такі слова називають незмінними. Запам'ятовуємо, незмінні слова закінчень не мають. Незмінними словами є прислівники, наприклад, рано, вночі, холодно. Неозначена форма дієслова – писати, говорити, дієслівні форми на но, то, замкнено, вишито, а також окремі іменники іншомовного походження – кіно, поні, рагу. Та ще деякі форми, але їх ви будете вивчати в сьомому класі. Перевіримо себе. У слові «хлопець» закінчення нульове, бо ми можемо утворити інші форми, де воно буде звуковим – хлопця, хлопці, тобто це слово змінне. А в слові «леді» закінчення немає, бо це слово незмінне, і інші форми ми, відповідно, утворити не можемо. Закінчення виражає граматичне значення слова, тобто указує на рід, число, відмінок, особу, час тощо. Наприклад, в іменнику «вітер» нульове закінчення. Воно виражає таке граматичне значення: чоловічий рід, однина, називний відмінок. В іменнику «джерелом» закінчення «ом». Воно виражає таке граматичне значення: середній рід, однина, орудний відмінок. Основа – це частина слова без закінчення. Наприклад, в слові «дерево» закінчення «о», тому основа – дерев. У слові «сильний» закінчення «ий», тому основа «сильн». І в слові «писали» закінчення «и», тому основа «писал». Основа виражає лексичне значення. Вона є спільною для всіх форм слова. Провідміняємо іменник «місто». Називний відмінок «місто» закінчення «о». Родовий відмінок «міста» закінчення «а». Давальний відмінок «місту» закінчення «у». Орудний відмінок «містом» закінчення «о». Закінчення в нас змінюється, а от основа є спільною для всіх форм. Зверніть увагу, в основах деяких слів можуть чергуватися або випадати звуки. Наприклад, рік – року. Чергуються голосні і о. Друг, друзі, друже. Чергуються приголосні г, з, ж. Вітер – вітру. У формі вітру звук е випадає. Тобто відбувається чергування е з нулем звука. От і все, що я хотіла розказати вам у цьому відеоуроці. Молодці, що додивилися до кінця. Наступного разу ми поговоримо про корінь як головну значущу частину слова. А на сьогодні будемо прощатися. Дякую вам за увагу. З вами була Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Бувайте!